Вітаю, з вами магазин Вишивка Плюс, і сьогодні хочу презентувати ось такі чарівні совенятка. Ви бачите, це часткова зашивочка, використовувався бісер, тут без рубки. Для оформлення ми використали бархатисте зелене паспорту і плюс раму. Кого цікавить дана заготовка плюс бісер, звертайтеся. Ось так вона виглядає, не відшита. І ось відшита, ви можете зрівняти цих два варіанти. Прошу, пишіть нуль дев'яносто вісім сто десять сорок три двадцять один. Але це ще не все. Зараз ми вам покажемо. Хтось Ось така чарівна схема. Ви бачите, також комбінували ми бісер плюс рубки. Зараз очікує свого оформлення. Е, і тут повна зашивочка, як ви бачите. Ну і зараз я покажу надзвичайно гарну картину «Гігант». Е, це таємна вечеря, я спробую її взяти. Розмір даної заготовочки сорок п'ять, ой, сімдесят п'ять на сто десять, тут використано десять кольорів. Але зверніть, будь ласка, увагу, тут використано бісер плюс рубка. Повністю зашивається дана робота, крім обличчя та рук. Ну, робота гігантська, але дуже красива. Хто бажає, також є вона в золоті. Я постараюся так її поставити, бо дійсно вона надзвичайно велика. Ви бачите, мій ріст сто сімдесят п'ять і таємна вечеря. Вона є в золоті, вона є в кольору, в кольорі. Кого цікавить, можна підібрати бісер і рубка або ж просто бісер. На цьому все. Рада вас була бачити. Па-па!